Приготуємо неймовірно смачну засмажку ось так. Для її приготування потрібно ось такі інгредієнти. Ми взяли сушені гриби, які на дві-три години запарили у кип'ятку. Це все можна смажити чи на олії, чи на вершковому маслі, чи на пісному маслі. Засмажку готуватимемо на сковороді, дрібнемо цибулю, яблуко, моркву, гриби. Приготуємо неймовірно смачну засмажку ось так. Смажимо на олії чи на вершковому маслі подрібнену цибулю із морквою. Висушені гриби відціджуємо і подрібнюємо зручним для вас способом. Ми гриби дрібнемо ножем ось на такі часточки, які додаємо до смаженої цибулі із морквою. Смажимо ось це все дві-три хвилини, смажимо на середньому вогні. Ми засмажку смажимо на маслі та на олії. Яблука дрібнемо на терці із великими отворами. За бажанням можна яблука почистити від шкірки. Додаємо яблука у засмажку і ще смажимо одну-дві хвилини. Вимикаємо вогонь, за смаком солимо та перчимо і залишаємо так на сковороді на хвилин п'ять. Засмажку залишаємо під кришкою. І ось через кілька хвилин вже вона готова. Ось цю засмажку додаємо і в суп, і в борщ, і в капусту, і в картоплю, і в будь-яку кашу. А як таку смакоту приготувати, а легко і просто? Ви так швидко, але вже дуже смачного супу ще не готували. Універсальна засмажка. І виходять уже дуже смачні у нас і страви. І заморожуємо засмажку. Вона смачна після розморозки. Тобто страви дуже смачні із такою засмажкою. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти.
Розділяємо на дві частинки і в морозильну камеру. Така засмажка у морозильній камері зберігається до десяти днів. А тушкована квашена капуста із такою засмажкою – це просто космос. Як приготувати таку смакоту на нашому каналі є відео, посилання в описі. Смачного! Ммм, як смачно! Це просто смакота. Така капуста зі столу зникає вмить.